Можливості літаків, а ще про оперативну ситуацію на фронті розпитаємо Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олександре, а чи може от офіційне підтвердження Володимиром Зеленським, що літаки F-16 вже в Україні, очевидно значити, що ці літаки в Україні вже певний час і, можливо, вже були задіяні в певних операціях? Як ви вважаєте?
Я думаю, що так. Це, звичайно, робиться, як завжди, такі оголошення робляться не одразу, вони робляться з метою безпеки якраз дещо постфактум. Якраз президент дуже символічно це презентував День повітряних сил Збройних сил України, які 4 серпня, які в цій війні виконали велику кількість завдань, успішних бойових вилітів і, що дуже важливо, зберегли власний авіаційний парк, не дали ворогові його зруйнувати повністю. А це свідчення того, що й F-16 будуть берегти, що є відповідні способи і засоби, і дії, продумані алгоритми, яким чином не дати ворогові ці літаки знищити, тому що ми прекрасно розуміємо, що вони будуть це робити і прагнути. Що стосується місій, які могли виконувати, теоретично вони могли бути задіяні, звичайно, і для відбиття дронових атак, які були, і, можливо, не тільки, а й саме для нанесення ударів тими ж ракетами Storm Shadow. Тут поки що сказати достеменно не можна, але я би цього, звичайно, не виключав, тому що Україна налаштована кожну зброю використовувати максимально ефективно, максимально в раціональний спосіб, аби бачити певні результати. І я впевнений, що якраз і F-16, які нам передані, будуть використовуватися саме так.
Дуже багато зараз дискусій точиться навколо того, чим же оснащені ці літаки. Чи відомо вам, чим вони оснащені і які завдання можна буде використовувати з таким озброєнням?
Зараз я думаю, що на першому етапі ці літаки будуть виконувати завдання з посилення нашої протиповітряної оборони. Думаю, що не дарма президент України, перебуваючи на Харківщині минулого тижня, вибачте, дав доручення головнокомандувачу Збройних сил України про те, що необхідно буде переформатувати українську систему ППО відповідно до кінця року. Я думаю, що це пов'язано із тим, що ми розраховуємо якраз на літаки, які будуть збивати ворожі ракети, і це важливо. І це, можливо, дасть змогу українським силам дещо перебазувати системи протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси з заходу, наприклад, нашої держави ближче до центру чи сходу. Таким чином, перше – це посилення ППО. Друге, виходячи із номенклатури озброєння, принаймні, яка озвучена в медіа, презентована або можна було бачити підвішена на літаках, це ракети, так само, які можна буде нести ХАРМ, які протирадіолокаційні, тобто які здатні знищувати ППО, вражати радари ворожих зенітно-ракетних комплексів, ракети ХАРМ. Це друге, це модифіковані бомби JDAM, Кориговані авіабомби, які дають можливість наносити удари по наземних об'єктах окупантів. Думаю, що це буде таким, скажімо, наступним етапом, яким будуть літаки застосовуватись. І третє, це те, що ці літаки можуть бути носіями ракет уже знайомих нам Storm Shadow і Scalp G. Це так само ракети, які дають можливість наносити наземні удари по ворогу. Якраз, до речі, на День повітряних сил був успішний потужний удар, нанесений по окупантах в Луганську окупованому. Там знаходилася зброя, там знаходилася важка техніка, яка перебувала на ремонті на заводі, і там знаходився склад з боєприпасами, по якому було відпрацьовано ракетами Storm Shadow. Можливо, це була бойова робота F-16, можливо, але саме ось так, в принципі, я думаю, вони будуть застосовуватися. Ну, знаєте, це дуже важливо зараз пройти ось цей бар'єр, тому що багато хто на Заході спостерігає, як ми їх застосуємо. Україна ще не мала справу з цією авіацією. Як ми будемо діяти в бойових умовах? Багато хто затамував подих, тому що реально треба визнати, реально, серйозної війни з Росією з цими літаками не було ще в історії. Тобто F-16 не перетиналися із російською військовою машиною. Це вперше. Всі за цим спостерігають. Ми пройдемо цей бар'єр психологічний на заході наших партнерів, які дуже переживають, щоб Україна не втратила ці літаки. Ми теж переживаємо. Далі ми побачимо, як вони успішно починають інтегруватися, працювати і працюють як єдиний комплекс всіх наших повітряних силах. І тоді, я думаю, що в якийсь момент ми будемо просто бачити і, знаєте, радіти з позитивній статистиці внаслідок відпрацювання нашої авіації, наприклад, по наземних об'єктах ворога або по кількості збитих ракет і так далі. Тобто це процес інтеграції, який пройде, і я думаю, що це пришвидшить і постачання літаків, і додаткових озброєнь для України. До речі, щодо озброєнь, цікава інформація була про те, що Нідерланди замовили в Сполучених Штатах ракети JASSM або JASSM, які здатні долати дальність 500 кілометрів. Ось це дуже важливо. Цікаво, чому вони відмовляються від F-16 на користь України, але ракети до них замовляють. Можливо, не виключено, можливо, що це в майбутньому для передачі Україні, що посилило б наші можливості додатково.
Пане Олександре, а наскільки дороговартісним є обслуговування F-16?
Відносно недороге. Воно нам не буде обходитися дорого. Чому? Тому що запчастин дуже багато. Відносно, якщо ми порівняємо з іншими літаками, в цьому, до речі, і є перевага літаків F-16, і чому Україна робила вибір на їхню користь. В тому числі одна із причин – це те, що ці літаки мають значну кількість запчастин по світу. Їх було дуже багато випущено і дуже швидко оперативно можна ремонтувати. Плюс наступний момент – це те, що до них є значна кількість озброєнь, які можна дуже швидко адаптувати. І легше зробити це, ніж до наших Міг-29, Су-27 чи Су-24. Це теж перевага. І наступне, що ці ремонти можна виконувати доволі таки швидко не в одній країні світу, не тільки в Україні, а й інших країнах НАТО. Тому, власне кажучи, звичайно, це обслуговування, воно може бути дорожче, ніж обслуговування старіших радянських літаків, але тут питання в тому, що у нас немає вибору, тому що якщо ми говоримо про ще один важливий аспект, про що нам свідчить F-16, це те, що Україна переходить на стандарти НАТО і Україна переозброюється відповідно за стандартами НАТО, це вже незворотній процес. Розумієте, все одно у нас немає іншого вибору, як брати літаки натівського стандарту, західні, такі як F-16, тому що з часом просто запчастини і можливість продовжувати ресурси до літаків Су і МіГ в Україні просто вичерпаються. А звертатись до Росії, ну, зрозуміло, ми не будемо.
Президент говорить, що Україні зараз потрібно 128 літаків F-16, а головний редактор Defense Express Олег Катков заявляє, що президент от таким чином зняв з усіх рожеві окуляри. Про які ілюзії, на вашу думку, тут йдеться?
Ну, я не знаю, що мається на увазі. Я знаю, що стоїть позиція чітка, що ми маємо отримати і є наша мета. Розумієте, повітряні сили, як і будь-який вид рід Збройних сил України, розвивається відповідно до певного стратегічного задуму, до доктрини, яка є, до стратегії розвитку. І ще й в воєнних умовах. Відповідно, що умови війни вони мають пришвидшувати наші, скажімо так, заходи, які вживаються. Питання в тому, що я би хотів сказати так, те, що озвучив президент про 128 літаків, це є наша потреба. І він озвучив наш план, тобто нашу мету, до якої ми маємо прийти. От ми до неї почали рух. От поступово ми будемо рухатись. Це потребує часу, навчання пілотів, інтеграції літаків, інженерно-технічний персонал. Але при цьому я хотів би зазначити і наголосити на словах Володимира Зеленського, який, презентуючи літаки, сказав про те, що дійсно ми зробили ще один важливий крок, в який багато хто не вірив. І багато скептиків і песимістів казали, що це взагалі неможливо. Але ми почали цей процес. І що стосується F-16, справа початку боїться. Поступове їх накопичення, нарощування, воно буде призводити до того, що ми навіть не завжди будемо зважати і оцінювати, яка кількість їх є, але в якийсь прекрасний момент ми зрозуміємо, що їх стає все більше, вони виконують все більше завдань. Ось це дуже важливо розуміти. Ми пройшли і перегорнули надзвичайно важливу сторінку, і це історична подія. Що стосується загалом, ви знаєте, я би сказав так, що я навіть зараз спостерігаю якийсь песимізм чомусь, зокрема, і в медіаспору просторі, і в експертній сфері про те, що от F-16 невелика кількість, вони нічого не змінять, можливо і так. Але треба розуміти, що якби хтось знав, скажімо, точну цифру, скільки літаків зараз виконує української авіації Су-24, до цього виконували бойові вильоти і наносили удари ракетами Storm Shadow, і скільки знищили систем ППО ворога в Криму, ну, повірте мені, це не дуже велика кількість літаків, але вони працюють. І якщо на підсилення цим літакам будуть ще борти, які будуть виконувати певні завдання, безумовно, це покращить нашу ситуацію як в повітряному просторі щодо збиття ракет, так і щодо нанесення ударів по наземних об'єктах. Я би навіть сказав і заакцентував увагу, що зараз важливо вести ще перемовини з нашими партнерами, аби вони надавали більшу кількість озброєнь для літаків, щоб розширювати їхні можливості. А вони будуть нам допомагати.
Як би там не було, психологічний ефект вже присутній, і це дуже видно по різним пропагандистським російським паблікам, як вони на це все реагують. Пане Олександре, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Інститут вивчення війни пише, що російські війська продовжують повільно, але стабільно просуватися на Покровському напрямку, на захід від Авдіївки. Скажіть, будь ласка, у чому важливість Покровська для окупантів?
Я би сказав, що, розумієте, Росія діє за принципом дуже простим, але російське командування вважає ефективним, що там, де вони мали успіх, там його потрібно розвивати. І, на жаль, так сталося, що ворог дійсно мав певні успіхи, починаючи з Авдіївки, ціною надзвичайно величезних втрат, колосальних втрат. Ви знаєте, я вам можу дати статистику, що російські війська зараз втрачають, дуже багато сил. Червона армія втрачала стільки, але доходила зрештою до Берліну. І з допомогою союзників повалили нацистський режим. А тут Росія втрачає, несе колосальні втрати і веде бойові дії в селах Донбасу. Це теж треба розуміти. Чому вони там концентруються? Дуже просто. Тому що вони, якщо подивимося зараз на Покровський напрямок і подивимося на Торецьк, це взаємопов'язані речі. З Торецька вони думають рушати на Костянтинівку. На Покровськ, якщо ворог думає, не зможе розвинути успіх і їх зупинять, а я думаю, що їх таки зупинять, є умови і підстави про це говорити, тоді ворог може піти з південного флангу в бік Костянтинівки, тобто на з'єднання з угрупуванням, яке буде рухатися в районі Торецька. Ну от, власне кажучи, Це на сьогоднішній день наміри ворога. Але я би дуже хотів коротко сказати про нашу стратегію. Зараз ми маємо справу з диким звіром, який дуже поранений, стікає кров'ю, але небезпечний, бо має пазурі і зуби.
Пане Олександре, про це обов'язково поговоримо.
Нам важливо його зупинити так, щоб не потрапити під удар.
Про це обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Усі